Як правильно взяти автомобіль в лізинг, щоб не проїбати? Перше, якщо ти тігр і тобі виключно потрібен крутий Ford Mustang, то тобі сюди. Закривай на все очі, збирай на перший внесок, плюй на щомісячний платіж, просто вв'язуйся в цю кабалу, а там далі подивишся. Є другий підхід, найбільш раціональним. В першу чергу потрібно правильно оцінити, яке тобі авто потрібне і чому саме ти змушений взяти його в лізинг. Тобто в цьому бюджеті немає хорошої пропозиції, тобі потрібно сучасне авто з мінімальним пробігом, або тобі просто потрібен клас машини, якого немає в твоєму бюджеті. Спочатку ти якісно просто обираєш автомобіль. Наступним кроком потрібно врахувати, чи це може бути авто з гарантією. Я рекомендую скористатись або нашими послугами, або замовити собі підбір авто. Наступне, оціни, будь ласка, скільки коштів ти можеш внести в якості першого внеску. Адже перший внесок – це супер важно. Він впливає на